Книзі шведської письменниці Астрід Ліндгрен «Пеппі Довгапанчоха» 80 років. Але не поспішайте думати, що вона стара. Навпаки, Пеппі й досі залишається найсміливішою та й найдотепнішою дівчинкою у світі. Уявіть собі героїню, яка оселяється у віллі хованка, має коня, якого піднімає однією рукою, носить різні панчохи, придумує пригоди швидше, ніж хтось встигає моргнути. Пеппі не просто смішна, вона справжня героїня дитячої уяви. Дівчинка рятує друзів із халеп, подорожує до островів і зовсім не боїться бути не такою, як усі. А ще Пеппі вчить бути сміливим, добрим і залишатися собою. Хочеш дізнатися, чому Пеппі найсильніша дівчинка у світі? Тоді відкривай ювілейну книгу, і пригоди починаються. Сміх гарантовано з першої сторінки.